Констатуємо те, що Київрада себе сама загнала у глухий кут своєю містобудівною і земельною політикою. Хочу навести такий приклад. Коли нова влада прийшла, нова влада, коли побачила, яка ситуація в Україні, після того, як пройшла така розгубленість і вона і шок, вона почала з чого? З інвентаризації стратегічної галузі, якою виявилася промисловість. У нас в Києві одна з стратегічних галузей є будівництво, яке пов'язане з відведенням земельних ділянок. Таким чином, щоб вийти з цієї ситуації, яка сьогодні є, першочерговим є інвентаризація землі в місті Києві з наступним винесенням в натуру меж зелених зон, дитячих майданчиків, спортивних майданчиків, винесення всіх історичних зон в натуру. Для цього я пропоную в пропозиції сьогоднішніх слухань внести і проголосувати цю пропозицію, передбачити у бюджет, щоб Київрада передбачила у бюджеті на наступний рік кошти на інвентаризацію земель міста Києва. Стосовно детальних планів території, на прикладі Печерського району ми побачили, що детальні плани території не є панацеєю, оскільки вони розроблялися не у відповідності з державними будівельними нормами. Наведу такий маленький приклад. Вулиця Кловська, провулок Виноградний. Зараз там площа зелених насаджень, відповідно в ДБН, там вже вона зменшується менше в 2 рази, ніж нормативна. Тобто нормативна 6 метрів квадратних, там менше 3. Це по тим ДБН Печерського району, які вже розроблені і були винесені на громадські слухання, так звані, які начебто вже нам Печерська районна рада відповідає, що слухання відбулися і все погоджено, все добре. Тобто я хочу сказати, що першочерговим, крім інвентаризації земельних ділянок, має бути розробка містобудівної документації. Мова йде про земельний кадастр, містобудівний кадастр, план зонування території міста Києва і проведення експертизи генерального плану міста Києва, в тому числі і екологічної. На даний момент генеральний план міста Києва там не остаточно затверджений, не пройшов екологічну експертизу. Далі. Зараз Київрада штучно створила ситуацію, коли стали ворогами інвестори-забудовники і кияни. Це все зроблено штучно із-за існуючого порядку відведення земельних ділянок. Також пропозиції до цих громадських слухань я пропоную включити такий пункт. Переробити, створити новий порядок відведення земельних ділянок, згідно яким буде спочатку відповідно до розробленого зонування, Визначати земельну ділянку, формувати стосовно цієї земельної ділянки інвестиційна пропозиція, де буде вже визначено функціональне призначення об'єкта, його поверховість і так далі. І потім ця пропозиція буде виноситися на відкриті тендери і конкурси. До цього треба заборонити будь-яке землевідведення до розробки цієї містобудівної документації, бо якщо зараз ми це не зупинимо, потім вже рятувати буде просто нічого. Це стосується і історичної забудови, і зелених зон, і загалом Києва.
Дякую, Катерина Анатоліївна. Слово надається.